Добрий день, шановні колеги та студенти профтехосвіти. Мене звуть Валентина Репко, я майстер виробничого навчання Білоцерківського вищого професійного училища будівництва та сервісу. Колектив нашого навчального закладу, і я в тому числі, постійно вивчаємо світову кухню. І сьогодні, віддаючи шану японським кулінарам, буду готувати японський суфле чизкейк, який називають ще хлопковим. Неповторна пухка структура цього чизкейку досягається розділенням жовтків та білків яєць та ретельного їх збивання. Рецепт цього неповторного сирного дива датується 1969 роком, а його автором є Томатаро Козуно. В 1990 році в Японії була створена мережа стріт-фуду, головною стравою яких і став японський чизкейк суфле. Згодом подібні підприємства розповсюдились по всьому світу. З того часу японський чизкейк суфле сприймається не тільки як європейська страва, а й як самостійний десерт, тісно пов'язаний з сучасною культурою Японії. Для приготування японського чизкейку суфле нам знадобиться вершковий сир Філадельфія, вершкове масло, молоко, цукор, яєчні жовтки, яєчні білки, крохмаль, пшеничне борошно, лимонний сік, ванільний цукор і сіль. Першим етапом приготування це буде збивання білків. Закладаю білки в чашу планетарного міксеру. Додаю сіль. І на середній швидкості буду збивати 2-3 хвилини. В три прийоми буду додавати цукор. Білки збились до пухкого стану. Збиті білки поки поставлю в холодильник. Підготую лимонний сік. А зараз об'єднаю вершковий сир, вершкове масло та молоко. Зараз мені знадобиться парова баня. Всі ці продукти розмішую на паровій бані до однорідності. Додам ванільний цукор і продовжую прогрівати масу. Маса прогрілася, стала однорідною. Знімаю з парової бані, вона нам більше не знадобиться. По одному буду вмішувати яєчні жовтки. Додам лимонний сік. Додаю кукурудзяний крохмаль та пшеничне борошно. Ретельно вимішую. Сирно-яєчну масу буду в декілька етапів вмішувати збиті білки.
Білки перемішуємо зверху донизу, щоб не нарушити пухку структуру чизкейку. Японський хлопковий чизкейк випікається на паровій бані. Форму для випікання я підготувала заздалегідь. Підготовлену форму викладаю масу для чизкейку. За допомогою дерев'яної шпажки видалю лишні пухірці. Наливаю кип'ячену воду приблизно на 2 см висотою. Випікаємо 30 хвилин при температурі 150 градусів. Протягом 30 хвилин ні в якому разі не відкриваємо дверцята шафи. Чизкейк в жаровій шафі знаходиться 30 хвилин. Зараз знижу температуру до 140 градусів. Буду випікати ще 30 хвилин. Приоткрию жарову шафу буквально на декілька секунд, щоб випустити лишній пар. На 140 градусах буду випікати ще 20 хвилин. Чизкейк випікся. Знімаю пергаментний папір. Структура чизкейка ніжна, як і повинна бути. Буду порціонувати наш чизкейк. Ніжний, як пір'їнка. Посипаю цукровою пудрою. Ягоди малини. Хочу сказати, чизкейк вийшов неймовірно ніжний та смачний. Ідеальний десерт.